Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає всім, хто дивиться відео, близьким людям вирішити всі фінансові питання, чи є перешкоди на дорогах на гроші. У тих, хто дивиться відео, близьких людей, допоможіть, скажіть. Дуже сильно намагаються закрити, роблять, тут мені йде, ну, повністю закривають гроші. І е, не виходить, вже багато разів це намагалися повторити. Все одно проходить час, і у вас, ну, вдається, відкривається дорога на гроші, але воно як-то от, як замкнуте коло, не можна вирватися постійно, все одно вертаєтесь якби назад. І все дуже повільно, дуже сповільнено. Заперечую всі перешкоди, убираю, анулірую повністю всі програми. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую, убираю весь негатив. Більше нема жодної перешкоди, відкриваються всі дороги і шляхи на гроші відкриті. Приходять стабільно прибутки, робота, велика заробітна плата, надходять гроші без перешкод. Буде так і так буде, замовлення, клієнти, всі люди звертають увагу без перешкод. Жодної перешкоди немає, щоб тих, хто дивиться відео, Близьких людей вирішити всі фінансові питання. Буде так і так буде. Знімаю всю кладовицьку магію, анулірую, більше не працюю. Порчу, прокляття на бідність знімаю, відкриваю шляхи, всі підклади, все, щоб не підкидали. Не працюю більше, анулірую. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще якийсь негатив, магічний вплив, що може заважати е, вирішити всі фінансові питання у тих, хто дивиться відео, близьких людей. Да, тут є люди, в яких ой, дуже сильно закрили дорогу. Так закривають, що у вас уже навіть депресія і немає жодного, ну, не віриться навіть, що може завершитись цей жах. Заперечую весь негатив, убираю повністю, знімаю всю негативну церковну магію, анулірую. Всі запокойні свічки, що ставили, більше не працюють, ануліруються повністю, більше нема жодної негативної програми. Угу. Заперечую. Всі крадніки, стяги знімаю, відсікаю ворога на віки вічні. Більше не можу втручатись у життя. Знімаю повністю весь негатив. Заперечую весь негатив, убираю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю, на гроші. Дорога відкрита. Зняті повністю всі мороки, всі негативні програми на бідність, порчі, прокляття, порчу на смерть, порчу на бідність, порчу на здоров'я знімаю, анулірую всі програми. Дороги на гроші відкриті. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде так і так буде. Відкриваю всі дороги на гроші відкриті. Буде так.
Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишило ще хоч що-небудь, якась перешкода, що може заважати вирішити всі фінансові питання у тих, хто дивиться відео, близьких людей. Угу. Все відкривається, слава Богу. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Всі перешкоди з доріг на гроші забрані. Більше нема жодної перешкоди. Дорога на гроші відкрита. Більше нема жодної перешкоди виплатити повністю, закрити всі борги, кредити, відновити фінансовий стан до ідеального стану. Буде так і так буде. Гроші завжди є, великі потоки грошей надходять без перешкод. Буде так. І все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Всі, хто дивиться відео, відновлюються фінанси, повертається все, що було стягнуто, все, що було скрадено. Повертаю назад. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші. Більше немає жодної перешкоди, дорога на гроші відкрита. Буде так і так буде. Завжди гроші. <clears throat> Да, дійсно, тут що тільки і не було зроблено. Треба буде повторювати все одно, бачите, сама така тема гроші чомусь більш за все турбує таких агресивних, злих людей. Це більше заздрість, що тут показали карти, що люди дуже е, мають успіх по долі, мають бути е, багаті, щасливі, і вам намагаються з- з- змінити долю, забрати гроші у вас. Ну, зараз все має відновитися, піди, має піти, ну, вийти з цього замкнутого кола. Покращення мають піти.
От. Сьогодні отака буде кава. На цьому я буду завершувати. Дякую усім за донати, за підписки, за те, що ставите лайки, пишете коментарі. Ви відновлюєте енергетику мені, а також набагато ефективніше працюють швидші чистки і захист. І хочу запросити на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. І ще нагадую про наших військових українців. Будь ласка, не забувайте, якщо десь ви бачите, збирають на автівки, на дрони, на теплий одяг для військових або на лікування для наших військових, зробіть, будь ласка, донат одну-дві гривні, хто скільки зможе, по можливості. Добре. На цьому все. Бажаю вам бути завжди щасливими, щоб ви були здорові і у вас завжди були гроші. Їх на все вистачало і вони ніколи не закінчились. Буде так. Гроші надходять легкими, радісними шляхами, без перешкод. Буде так. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!